Доброго здоров'я, мирного неба, гарного врожаю. Надивився я оці страшилки, що має бути до -1 і пішов я проглянути своє господарство. Найбільше мене цікавить ось ця теплиця. У ній в стаканчиках зійшли огірки і кавуни. Дивлюсь температуру, що тут десь порядка 13 градусів. Але тут десь ще один градусник у мене є, висить десь отут під самим куполом. Зараз я попробую глянути, скільки він тут показує. Ну, до 15. Ну, ось я вийняв звідтіля з теплиці. Залишаю квіти і помідори. Огірки з кавунами забираю. Ходять щось дуже. Для того, щоб узнати, яка буде температура мінімальна в цій тепличці, перевірю. Придбав я ось такий термометр садовода. У чому його фішка? Я не знаю, чи камера передасть чи ні. Он там є такий чорненький повзуночок всередині. Якщо ось так перехилити градусник донизу, он видно, він поїхав до самого низу шкали. Ми ось тут в теплиці, думаю, буде видно, ось так я його перевертаю. Падає бігунок донизу в горизонтальному положенні. Залишаю його ось тут на картоплі. От. І вранці прийду, подивлюся, що воно тут мені покаже, що це за такий термометр садовода. І ось ми маємо ранок, температура на дворі приблизно 14 градусів у плюсі. Ось тут достати термометр той, що всередині в теплиці. Йолки-палки, рук не вистачає. В теплиці 26 приблизно градусів, не знаю, покаже там чи ні. Довго тягнути відео не буду, бо довгі вони нікому не потрібні, ніхто їх не хоче дивитися. А тут ось цей садівника градусник показує, що зараз ми маємо. Тут щось, навряд чи хтось щось побачить, тих самих майже 20 градусів. А тут Цей бігунок показує, що температура падала до нуля. На нулю він стоїть. Найнижча температура, яка була тут, це 0. Значить, добре, що я забрав свої огірки з кавунами до хати. А на день я назад їх сюди в тепличку, тому що в хаті недостатньо світла, можуть вони і так уже тягнуться. Потрібно буде піднімати ґрунт, щоб вони не були довгов'язі.